І запишу вам ще про один такий момент, який не дає людям стати успішними. Що за цим стоїть? За цим часто стоїть стид, а за цим стидом стоїть відчуття вини. Людині стидно бути кращою, ніж інші. І вона боїться стати, наприклад, якщо вона дуже талановита, боїться стати успішною, проявити свій талант, заробляти багато грошей, наприклад. Ну, неважливо, це про будь-що, про будь-який ваш талант, так? І цей стид не дає йти вперед і реалізуватися так, як ви маєте намір, як ваше, ото таке ваше призначення, як ви достойні. Тому що є таке відчуття, що коли от я стану такою великою, відомою або багатою, мені буде незручно, що інші не такі, мої друзі, мої знайомі. І буду відчувати відчуття вини. Так от, це відчуття вини бути кращою, ніж інші, бо я тоді буду за них переживати, жаліти, воно не дає вам рухатися вперед. І це дуже важливо відслідкувати, і таким чином ви зможете пройти далі.